Відтепер відвідувачів впускатимуть у реанімацію до рідних. Родичі українських пацієнтів, які перебувають на лікуванні у відділенні інтенсивної терапії, тепер зможуть перебувати біля хворих 24 години на добу. На це є відповідний наказ Міністерства охорони здоров'я. Лікарня зобов'язана забезпечити пацієнтам у реанімації право на допуск до них відвідувачів 24 години на добу у будь-який день тижня згідно із правилами, визначеними порядком, йдеться в наказі. Особи, які не є батьками дитини пацієнта, мають право зайти до неї за усної згоди одного з батьків або законних представників. Одному із відвідувачів дозволяється перебувати біля ліжка пацієнта без часових обмежень. У палаті відділення інтенсивної терапії біля одного пацієнта одночасно можуть знаходитися не більше двох відвідувачів. У виняткових випадках за рішенням лікаря кількість гостей може бути більшою. Відвідувачам не дозволяється заходити в інші палати або втручатися у питання, пов'язані зі станом здоров'я пацієнтів. Вони також не повинні перешкоджати виконанню медичними працівниками своїх професійних обов'язків та зобов'язані виконувати вимоги внутрішнього розпорядку. Усі гості зобов'язані дотримуватися вимог санітарно-протиепідемічного режиму, визначеного адміністрацією закладу охорони здоров'я з урахуванням санітарно-епідемічної ситуації, йдеться у чинному наказі. Відвідувачі зобов'язані утримуватися від перебування у палаті, якщо у них спостерігаються прояви інфекційних захворювань або вони нещодавно мали контакт з носієм інфекційного захворювання, який може створити загрозу для здоров'я пацієнтів. У випадку порушення відвідувачем вимог допуск такої особи до пацієнта може бути обмежений за рішенням лікуючого або чергового лікаря до моменту усунення відвідувачем порушень, що призвели до такого обмеження. Медичні працівники не повинні зловживати зазначеним правом та мають забезпечити, щоб рішення про обмеження були адекватними та пропорційними наявним ризикам, стверджує пункт 12 наказу.